Мене звати Деніел Коул. Якщо ви читаєте ці рядки, значить, мої записи все ж хтось знайшов. Я не впевнений, чи хочу, щоб ця історія вийшла назовні, бо надто багато в ній жаху, сумнівів і того, чого людський розум не повинен знати. Але тримати її в собі я більше не можу. Можливо, ви все сприймете як вигадку, містифікацію, щоденник самітника, який втратив розум у горах. Це ваше право, але клянусь, кожне слово правдиве. Я був звичайним хлопцем із Пітсбурга. Наприкінці шістдесятих років мода на подорожі та походи захопила багатьох, і я не був винятком. У нас була невелика компанія – я, мій найближчий друг Сем Грейсон і Біллі Хант, трохи молодший за нас, проте шалено відданий ідеї досліджувати дикі місця. Ми були тими, кого тоді називали просто «backpackers», людьми з рюкзаками, які могли зникнути в горах на тиждень і більше. Наші маршрути завжди пролягали Аппалачами. Цей хребет древній, зморшкуватий, покритий густими лісами, де дерева ростуть так щільно, що сонце пробивається крізь листя лише вузькими смугами світла. Тут можна йти днями і не зустріти жодної душі. І нас це приваблювало. Відчуття відрізаності від цивілізації, від шуму міст. Той похід ми планували довго. Літо тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Липень. Усі говорили про висадку на місяць, але нас більше цікавили власні експедиції. Ми вирішили пройти частину Аппалацької стежки, що перетинає Західну Вірджинію. Це місце завжди здавалося нам містичним. Старі легенди, моторошні історії про зникнення людей, оповідки індіанців. І чим дивніші вони були, тим більше вабили нас. Ми вирушили втрьох – з рюкзаками, наметами, картами і тими наївними усмішками, які є лише у двадцятирічних хлопців, певних, що світ лежить біля їхніх ніг. Тоді я ще не знав, що цей похід розіб'є моє життя на дві половини – до і після. Ми йшли два дні. Ліси були сповнені звуків – дзижання комах, співу птахів, далеких потріскувань гілок. Апалачі здавалися живими. Сем час від часу жартував, що гори дихають. І дійсно, іноді вітер у долині нагадував глибокий подих. На третій день ми звернули з основної стежки. Це було спонтанне рішення, Біллі показав на карту, де ледь помічався тонкий пунктир старої доріжки, і сказав, що там має бути печера, відома ще з часів шахтарів. Дорога вела все вище і вище, дерева ставали товщими, повітря вологішим, сонце ховалося за хмари. Ми вийшли на галявину, де трава росла надто рівно, немов її косили, а посередині майже непомітне зяло темне провалля. «Ось вона», – сказав Біллі, і його очі блищали.
Печера не мала звичного вигляду, не було скельних виступів чи арки, лише чорна діра в землі, обрамлена корінням дерев, наче сама земля розверзлася.
Сем знизав плечима. Ну, якщо ми вже сюди дійшли. Ми вирішили зайти ненадовго. Взяли ліхтарі, залишили рюкзаки біля входу, і саме тоді почалося дивне. Коли ми ступили всередину, мене відразу вразив холод. Не такий, як у звичайних печерах, де прохолода справа звична. Тут було інакше. Повітря наче витягувало тепло з кісток. Ліхтарі різали темряву вузькими смугами, висвітлюючи вологі стіни, вкриті слизом. Ми йшли вузьким коридором, що поступово розширювався. За кілька хвилин він вивів нас у величезний зал. Стеля губилася десь у темряві. Краплі води падали з висоти і відлунювали, як удари годинника. «Чуєте?» – прошепотів Біллі. «Тут відлуння звучить дивно». Я прислухався. І справді, у відлунні було щось хворобливе. Воно ніби поверталося із затримкою, спотворене. Слова звучали так, наче їх повторював хтось інший. Ми посміялися, але нервово. Далі йти не збиралися, але у кутку зали я помітив вузький прохід, крізь який ледь пробивався слабкий подих повітря. «Там, здається, вихід», – сказав я. Ми вирішили перевірити. Прохід виявився довгим, звивистим, йти довелося навкарачки. І раптом ми виповзли у простір, який виглядав неправильно. Це важко описати. Стіни світилися легким фосфорним відтінком, наче їх вкривав мох, що випромінював світло. Повітря було густе, в'язке. І головне, ми відчули, що всередині нас щось змінюється. Ніби серце билося швидше, кров бігла жвавіше. Я глянув на годинник, було дві п'ятнадцять. Ми залишили речі біля входу не більше години тому, але коли ми вийшли з цього дивного залу і повернулися назад, сонце вже сідало. Сем нахмурився. Це не може бути. Ми були всередині хвилин сорок максимум, але минуло явно кілька годин. Ми сперечалися, звалили все на втому і помилку у сприйнятті. Поставили намети, повечеряли. І тоді помітили ще одне. Мій годинник знову показував дві п'ятнадцять. Наступного ранку ми вирішили перевірити печеру ще раз. Ніби самі собі хотіли довести, що нічого дивного там нема.
Усередині час почав рухатися ненормально. Годинники мчали втричі швидше, ніж повинні були. Коли ми вийшли з печери, світ уже змінився. Наметів не було, трава була вищою, дерева виглядали інакше, товстіші, розлогіші. Сонце стояло не там, де мало б бути. Ми кинулися вниз до стежки, і те, що побачили, вибило землю з-під ніг. Дерев'яний місток, яким ми переходили струмок учора, зогнив і розсипався. Його мало б бути років двадцяти, якщо не більше. Біллі закричав: «Це неможливо! Це просто неможливо!» Але всередині я вже знав – печера міняє час. Там він іде швидше. Години всередині – це дні, тижні, може й роки зовні.
Ми намагалися вибратися. Дні йшли за днями. Ми йшли стежкою, яка колись була знайома, але тепер виглядала чужою. Села, що мали бути неподалік, не існували, лише руїни старих хатин. Сем мовчав. Він йшов, опустивши голову. Біллі бив кулаками по деревах, кричав, що все це сон. А я просто писав у цей щоденник. Єдине, що тримало мене при тямі. І тоді ми зрозуміли найстрашніше. Щоб повернутися в свій час, нам треба знову зайти в печеру. Але якщо час там іде швидше, то що буде з нами? Чи не зітреться наше життя остаточно? Одного вечора Сем сказав: «Може, краще лишитися тут, це ж наше тепер». Але я бачив у його очах страх. Він просто не хотів іти назад. Я тоді нічого не відповів. Ми сиділи біля маленького вогнища, яке ледь трималося вологим жаром, і слухали, як печера живе. Так, вона дихала. Я чув це. Кожні кілька хвилин стіни тремтіли, наче хвилі проходили крізь камінь. Іноді це звучало, як віддалений стогін. Того вечора я зрозумів, час тут не просто інший. Він спотворював нас самих. Ми втрачали розуміння, скільки сидимо без руху, скільки спимо, скільки їмо. На третій, чи, може, на тридцятий день, я вже не знав. Майкл зник. Він просто підвівся і пішов у глиб, несучи ліхтарик. Ми не змогли його зупинити. Я крикнув йому, але він навіть не озирнувся. Сем тоді схопив мене за плече і прошепотів. Не можна йти за ним. Ти чув? Вони кличуть його.
Хто вони, я запитав. Він не відповів, лише подивився в темряву. Після того ми залишилися удвох. Сем почав говорити дивні речі. Він казав, що бачив, як Майкл стоїть поруч, але інший, старий, із блідим обличчям, вкритим зморшками. Іншої ночі він розбудив мене і тремтячим голосом сказав, що чув дитячий сміх. Я вже не розумів, що реальність, а що лише марення. Одного разу я знайшов на стіні подряпини, наче хтось нігтями вирізав слова. Англійські букви, криві, але виразні. I was here. тисяча вісімсот дев'яносто два. Сем бачив те саме, і тоді він остаточно зламався. «Розумієш, – кричав він, – вони всі тут, усі, хто заходив сюди, залишалися назавжди. Це не печера, це пастка для часу». Я залишився один. Зараз я пишу це. Я боюся заснути. Кожного разу, коли заплющую очі, бачу, як минають роки. Люди, яких я ніколи не знав, проходять повз мене. Я старію і молодію одночас. Мої руки то вкриваються зморшками, то знову стають молодими. Я не знаю, чи ще живий. Але якщо ти читаєш ці слова, тримайся подалі від тієї печери. Вона не відпускає, вона ковтає час і людей. Я чую кроки. Хтось іде до мене. Чи це Майкл, чи Сем, чи я сам, але старший. Я не хочу дивитися. Я закінчую. Якщо мій голос ще колись пролунає у цьому світі, то хай він буде попередженням. Не заходьте.